Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Шукав, ніде не знайшов маску на гармату танка. Так? Все, що від неї залишилося, це ось це. Відповідно, що? Відповідно, а що у нас є? У нас є ресурси, мотивація і пан інженер Руслан із золотими руками. Це зараз з ним проговорю і дуже сподіваюся, що спільними зусиллями ми відновимо маску на гармату танка. І я підозрюю, що коли у нас будуть готові лекали, готові кресленики, готова, ну, фактично, за повним циклом, так, лінія виробництва, я переконаний, що знайдуться іще екіпажі танків в Україні, які захочуть собі на машину поставити маску, так, які усвідомлюють важливість захисного чохла на гармату і не мають з різних причин її на машині. От, цю прокладочку ми теж замінимо. Я так розумію, це просто пласке звичайне кільце, яке потім з часом деформується і стає ось таким. Ну, принаймні, ми його таким зробимо. Так, на заміну ось цього. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.